Моя мама любить повторювати, що в житті можливо багато чого, але не все. Коли я мимохідь сказала їй, що збираюся зареєструватись на сайті знайомств, вона, звісно, не упустила нагоди розповісти мені лячну історію про дівчину, яка стала жертвою інтернет-шахрая. Все почалося зі звичайного невимушеного листування. Але через кілька тижнів дівчина отримала від свого нового знайомого не звичне «як ти спала» або «шкода, що я не скуштую твій обід», а довгого, навіть довжелезного листа. У ньому він писав, що вона запала йому в саме серце, і він більше не може приховувати від неї важливу інформацію, бо довіра – це для нього найголовніше. І перш ніж щось розповісти, він попередив: вона має право не відповідати на цей лист, якщо те, що вона прочитає, її насторожить або зруйнує її уявлення про майбутнього партнера. Але якщо вона все ж вирішить, що їм судилося бути разом, він чекатиме на неї в Сан-Тропе. Він уже забронював номер у п'ятизірковому готелі на найближчі вихідні. Вона подумала, що він, мабуть, у пориві пристрасті забув про її плани, адже вона ж йому казала, що саме на ці вихідні мала летіти на виставку до Японії. У листі він також повідомив, що він дуже заможна людина. У нього багато справ, кілька бізнесів і майже немає вільного часу. Але в ній він побачив жінку, яка підкорила його серце. І заради неї він готовий забути про справи. Дівчина відчула провину, що не може отак просто зірватись та приїхати до нього у заброньований п'ятизірковий люкс. Їй захотілося зробити йому щось приємне. Показати, що вона теж готова до нового етапу стосунків. Вона пішла у ванну, зробила пікантне фото і відправила йому разом з вибаченнями за те, що не може відмінити своє відрядження та приїхати до нього на побачення. Після цього чоловік раптово зник, а через кілька днів написав знову і попросив переказати йому велику суму грошей. Інакше він погрожував надіслати всю їхню переписку її чоловікові. На цьому місці мама зробила паузу і подивилась на мене з-під брів. Я її заспокоїла, сказала, що зі мною такого трапитися не може. Хоча б тому, що в мене немає чоловіка. Ну і взагалі, я б такі фотографії нікому не надсилала. Навіщо?